Я дуже радий з нагоди святкування сторіччя заснування нашої церкви вітати всіх членів нашої церкви теперішніх, які були в минулому, всіх наших братів і сестер в діаспорі. Я радий вітати тих, хто нас слухали, дивилися, приходили до нас. Я радий вітати молодь і дітей. І тому хай Бог благословить вас і надалі. Хай Бог благословить нас в цьому святкуванні, щоб ми всі Його шукали, бо Він нам потрібен.
Моя сама більша молитва, то я молюся про те, як молився Ісус Христос і казав за своїх учнів, що «Отче, тих, яких Ти мені дав, я їх зберіг». І моя молитва саме більша про те, щоб Бог дав мені зберегти церкву, тобто людей, тих, яких я взяв, щоб ніхто з них не відпав і не відійшов. Це для мене найцінніше, найважливіше.
У нас такий був лідер молодіжний, це такий Коваль Ростислав, він з Рівенщини був, приїхав. Він зумів, будемо говорити так, академічно підійти до праці з молоддю. Він організував групи старшу, молодшу, дитячу, потім студентську групу, і він з ними, з всіма з тими людьми займався. Він бачив лідерів певних, він їх підтягував, і таким чином ми фактично, от Василь Яцюк, Олег Саган, я, Володя Третяк, це диригент з Довженка. Це ми всі були разом в одній групі. І мені здається, що він просто при Божій допомозі він зумів нас закласти бажання служити Богові. Тобто відноситися серйозно до праці.
І тут я приходжу, до школи приходимо, все, Максим стоїть на брамі, галстук є, нема, значить додому. Сумку лишаєш, а йдеш додому за галстуком. Я пам'ятаю, а то 4 кілометри треба було йти пішки. От ми пішли, я приходжу додому, що пам'ятаю, <laughs> там така п'єц, от, баба ще якусь таку кашу там спекла з молоком. Я сів, тато приходить, що ти вдома? Така, от так і так Максим вигнав. А вона каже, добре, зараз поїдемо. Тато на ровер, мене і поїхали.
А потім приїхали з району, пару чоловік закликали мене в вчительську і давай мене перевиховувати. Ну, я слухав, слухав їх трошки, а потім став свою оборону. Кажу, ви пройдіть селом, чи я когось не привітав, чи я в когось в городі був, чи я в когось в садку був. Пройдіть селом. А кажу, ваші комсомольці ні одного садка не минуть, ні одного города не минуть. У мене репа росте і тут доривають. І я так охарактеризував себе і їх, і до них сказав, і я ще недостойний бути комсомольцем. Вони мене вигнали з вчительської, і прекратилося моє перевиховання.
Помню, ми з дружиною <clears throat> планували, щось то ми мали купляти, ще хати ми на квартирі жили. Щось, чи меблі на кухню, щось таке ми мали купляти. А тут якраз почалася будова. Ну і об'явили. І ми потім з тих грошей, що ми готували на покупку того, я прийшов до Терещенка чи до кого, то збирали ті гроші. Я кажу, не знаю, чи, але кажу, якщо треба, почалася будова, значить, я <laughs> віддав ті гроші.
Приїхав Джек Гунька, теж такий прорив на Квітові, для Квітової. Ми горіли, ми хотіли вчитися, ми хотіли знати більше про Бога, ми хотіли мати книжки, книжок не було. Квітова, ну, від того якось, ну, так підросла, не від гордині, а від того, що тут ми могли зробити першу семінарію. І з тої семінарії, і коли я переглядаю сьогодні, був поштовх багато тих, хто сьогодні по області служителями, це поштовх семінарії.
Наприклад, дуже запам'яталося 93-й рік. Наша частина нашого хору з церкви їздила в Фінляндію. Ми там були в церквах. І нам фіни подарували цей автобус.
Мерседес на 30 сидячих місць. Ми були дуже задоволені і щасливі. Це було приємно. Коли ми повернулися, місцева влада надала нам ділянку, і ми поруч біля церкви збудували гараж. Оце нас надихало. А ще пізніше це ми викупили тут же ж також по сусідству ділянку, на якій була їдальня автобусного парку. Ми викупили цю ділянку разом з тою старою їдальнею, і на тому місці ми збудували на 4 поверхи гарне приміщення недільної школи, їдальня, кімнати різного призначення. Це все нас тішило, і ми раділи з того. Був такий момент, ну, трохи радісний, а трохи сумний. Я люблю музику різну і хочу, щоб славилося Боже ім'я на всіх інструментах. Для мене особисто було приємно, коли був організований духовий оркестр. Він розвивався, він не був певного високого рівня, але вже в церкві люди тішилися, і ми мали виїзди по нашій області.
От, якщо говорити саме про війну, про початок війни, то церква доволі швидко зреагувала. В перший же день тут вже готувалися, і з початку другого дня тут вже були люди, які знайшли прихисток, які були нагодовані, які були одягнені, які відпочили, прийняли душ, які знайшли якийсь спокій, зрозуміло, що хтось їх може прийняти, благословити. І хтось зупинявся тут на одну ніч, хтось жив тут 3 місяці. Але фактично всі, хто звідси виходили, вони виходили також з певними продуктами і благословіннями, і матеріальними, і духовними. Я не знаю, де бралися ці ресурси, але Господь справді давав можливість. Хтось їхав на блокпости і в довгих чергах роздавав там воду, канапки якісь і Слово Боже. От, і далі також ми роздавали продуктові набори, це вже було довший такий період. От, були люди, які приходили просто поспілкуватися, помолитися, які шукали якогось жіночого спілкування там, чи молодіжного.
Ми служили, ну, на запит людей. Тобто, якщо люди потребували щось на душевному рівні, на духовному рівні, то ми давали це. Якщо люди потребували їжі чи прихистку, то ми не замінювали це духовними речами. Так? Ми давали те, що вони потребували. От, і старалися бути тими, хто вміють любити і покрити потреби людей в суспільстві на той час. От, зараз більше ці служіння відійшли десь в історію більше, те, що відбулося вже. І на сьогодні відбуваються речі, які актуальні на сьогодні, тобто це поїздки на схід України. Я думаю, про це можуть розповісти більше наші капелани, які є в церкві. Кожного року є більше десятка поїздок. Також є сестри, які кожного дня плетуть сітки, брати допомагають для маскування військових. Літом це один колір, зимою це білий колір. І ми маємо дуже гарне свідчення, як ці сітки допомагають нашим хлопцям, нашим солдатам на передовій.
Мир вам, дорогі друзі, брати, сестри, знайомі, батьки. Ми безмежно вдячні за те, що Бог дозволив нам дожити до цього часу. Бог перевів нас, Бог нас благословляв, Бог давав нам сили. Дуже приємно є бути частинкою історії церкви тут на землі. Хочеться подякувати тим, які були першими, які закладали основу церкви, основу євангельського руху взагалі в нас на Тернопіллі. І хочеться подякувати тим, які пронесли це слово Євангелії, які виконували доручення, яке доручив Ісус Христос ще своїм учням, апостолам, щоб вони йшли і проповідували. І сьогодні завдяки тому, що наші брати і сестри, які виконували це доручення, йшли і проповідували, сьогодні ми маємо церкву. Ми маємо дім молитви, де ми можемо збиратися, де ми можемо проповідувати, де ми можемо співати для слави Божої. 100 років – це історія, історія церкви. І ми багато будемо згадувати імена, можливо, когось пропустимо, але найважливіше, щоб їхні імена, як сказав Ісус Христос, заспокоюючи учнів, коли вони були піднесені в радості, вони прийшли до Ісуса, то Ісус сказав, що радійте тим, що ваші імена записані в книзі життя, що ваші імена записані на небі. Ми дуже віримо, що всіх братів і сестер, навіть тих, яких ми не згадаємо, але їхні імена записані в книзі життя. І наша зустріч там буде на небі.